Так, постійний облік. Так. Бачите, карти, все. Ніде нічого не затерте. Кого зацікавив такий автомобіль з трьохлітровим дизельним двигуном, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Ford Kuga в чорному кольорі, одинадцятий рік випуску, з двохлітровим дизельним двигуном, коробкою автомат. Повна комплектація, повний привід, вартість одинадцять тисяч сімсот. Контактний номер нуль дев'яносто сім двісті дев'яносто сорок п'ять п'ятдесят два. Легкосплавні диски, от, відмінна гума, безключовий доступ, от, комбінований салон, коробка автомат. На жаль, власника немає. Все, що можемо показати вам ззовні. За більш детальну інформацію телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. Ось такий автомобіль. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Недорогий кросовер, саме, ну, саме дешевий серед кросоверів через те, що він, от зверніть увагу, п'ятнадцятий рік, вартість складає вісім тисяч дев'ятсот, один і шість, сто десять кіловат, сто вісімдесят три тисячі пробігу. От. Центральний замок, склопідйомники. От. І п'ятнадцятий рік, вісім тисяч дев'ятсот. Завезений на фірму, бачите, червона номера. Ось така вам дача. Механічна коробка передач. Світлий потолочок. Ой. Покажемо вам кришу. Вона, так як джип, виїхала заднім ходом. Запаска є на місці. Так, тут треба ще спуститися. Аба. І друга сторона. Високий кліренс. Десь якийсь фермер може купити. Або людина у селі хоче, не є, ну, щоб ямки, по ямкам сміло їздити, може купити ось собі таку дачу. Телефонувати за номером За номером нуль дев'яносто п'ять триста сімдесят три дев'яносто п'ять сорок три. Дачу, але хотіли ви темного кольору, будь ласка, знову таки Dacia Duster. Це у нас йде привезено на фірму. Е, дві тисячі дванадцятий рік, один і шість газ, бензин, двісті двадцять шість тисяч пробігу. Вартість складає вісім п'ятсот, нуль дев'яносто дев'ять двісті тридцять шість двадцять дев'яносто два. двісті двадцять шість тисяч пробігу. Чорний колір, спереді протитуманні фари, бачите, легкосплавні диски. От, комплектація, механічна коробка передач. І це вже, так як кажуть, автомобіль серед дач нафарширований. В тому плані, що він в кольорі, на легкосплавних дисках, ззаді присутні парктроніки, лижі зверху. Ось такі кросовер в кольорі. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника. Такі чорні кросовери на Michelin гумі, присутні спереді парктроніки, хромоване таке обличчя, бачите, автомобіля завезений на фірму, і це в нас марка Peugeot. Це в нас вісімнадцятий рік, двісті десять тисяч пробігу. Легкосплавні диски і об'єм двигуна один і п'ять дизель, дев'яносто шість кіловат. Контактний номер нуль дев'яносто п'ять сто двадцять три сімдесят три шістнадцять. Комбінований салон, коробка автомат, ломане кермо, мультимедіа, Peugeot три тисячі вісім, вісімнадцятого року. Бачите, це вже такий цікавий автомобіль. Дути. За більш детальну інформацію, присутні задні парктроніки, прицепний пристрій. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника. Це такий кросовер Mazda в чорному кольорі, привезений на фірму. Е, присутні передні парктроніки, саме основне чорний колір і повний привід. От, показую вам передню гуму, легкосплавні диски. Це в нас два і два дизель, вартість складає п'ятнадцять тисяч, дві тисячі дванадцятий рік, чотири на чотири, контактний номер нуль дев'яносто п'ять двісті два шістдесят сорок три. Безключовий доступ, шкіряний салон, електросидіння, пам'ять сидінь, мультикермо, мультимедіа, світлий потолочок. Дуже комфортний цей автомобіль по їзді, знаєте, і, ну, скажімо так, бензинові люди не дуже полюбляли, а от дизеля людям заходять через те, що, скажімо, бензинові трошки поїдали бензина і не так ходили, а два і два дизель якраз народ полюбляє і, е, такі автомобілі часто купують. Поки і ззаді присутні парктроніки, також камера заднього виду, прицепний пристрій, полка, все на місці. Сидіння зложується і автомобіль вартий вашої уваги.
За більш детальною інформацією телефонуйте до власника. До власника за номером нуль дев'яносто п'ять двісті два шістдесят сорок три. Ось такий італійський автомобіль Fiat Freemont дві тисячі дванадцятого року з двохлітровим дизельним двигуном, двісті п'ятдесят тисяч пробігу. Вартість складає дванадцять тисяч. Контактний номер нуль дев'яносто шість три одиниці двадцять шість дев'яносто два. І цей автомобіль є на автоматі. Сріблястий колір, привезений на фірму. Присутні протитуманні фари, легкосплавні диски. І це ось такий кросовер, електрозеркала, шкіряний салон, мультимедіа, задні парктроніки. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника. Натрапили на автомобіль на постійному обліку Volkswagen дев'ятнадцятого року, привезений з Америки, але з двохлітровим бензиновим двигуном, семимісний, сто, Т Т Т, сто п'ять, сто вісім тисяч пробігу, свіжо пригнана, двадцять чотири дев'ятсот. Контактний номер нуль п'ятдесят двісті вісімдесят вісім двадцять два сорок чотири. Ось такі комплектація R-Line, шкіряний салон, коробка автомат, семимісний кросовер. Так, ось такий тігуанчик вам. І автомобіль вже на обліку. До речі, скажу, що по цим автомобілям ви купуєте, коли вже автомобіль на облік поставлений, тобто пройшла перша реєстрація. Бо часто люди думають, що ну, коли ви купуєте з фірми, постановка, наприклад, елітного автомобіля буде вам сто доларів, розумієте, то, скажімо так, постановка таких автомобілів складає там і двадцять тисяч гривень, і двадцять п'ять тисяч, залежно наскільки автомобіль оцінений, якщо він завезений на фірму. Коли автомобіль стоїть на постійному обліку, там йде просто перереєстрація, фактично це можна зробити дві тисячі гривень. Ось вам різниця, коли автомобіль ще не стояв на обліку, коли він пригнаний на, має на увазі на фірму. Завжди дивіться на оцінку автомобіля. Так, Tucson, сірий колір, дві тисячі одинадцятий рік, два і два дизель, сто сорок п'ять кіловат, автомат, повний привід, сім місць. Ціна не, не крашена. Контактний номер нуль дев'яносто п'ять нуль тридцять шістдесят два шістдесят один. Вартість складає тринадцять двісті одинадцятого року. Ось вам такий хундайчик в сірому кольорі, на легкосплавних дисках, протитуманні фари. Показуємо гуму. Трипільний салон, коробка автомат.
І це у нас кросовер. Ззаді присутні парктроніки, прицепний пристрій, два вихлопа. Hyundai Santa Fe дуже популярні через те, що вони ну, середні, е, скажімо так, середній клас людей купує. І це кросовер, і це джип. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Часто, часто люди такі автомобілі запитують. Hyundai і ікс тридцять п'ять е, на автоматі, повний привід, дві тисячі одинадцятий рік, двохлітровий дизель, тридцять п'ять кіловат, кліма, круїз, датчики, е, датчики, парктроніки, мультикермо, підігрів, е, зеркал, зад-перед, а, по-, підігрів, парктроніки перед-зад, сертифікація, контактний номер нуль шістдесят шість дев'ятсот двадцять, дев'ятсот двадцять скільки? три чи дев'ять? дев'ятсот двадцять скільки там номер?
тридцять дев'ять.
дев'ятсот двадцять три, да?
нуль один тридцять дев'ять, да.
нуль один тридцять дев'ять. Ось, будь ласка, номер вам. І свіженький автомобіль. До речі, зараз дуже популярні. А ще, бачите, особливо тут, хто хоче, наприклад, якась панянка собі купити автомобіль в кольорі, щоб він відрізнявся. Будь ласка, ось вам такий автомобіль. Ось такий хундайчик. Економний, маневрений, а саме основне високий кліренс. За більш детальною інформацією телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. Ось такий Volkswagen Tiguan сімнадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, вартість складає двадцять чотири вісімсот. В автомобілі присутній вебасто, підігрів сидінь, адаптивний круїз, датчик світла, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил, чотири на чотири. Та-та-та-та-та. Контактний номер нуль шістдесят сім дев'ятсот тридцять один шістдесят сім сорок. Ось такий темно-чорний колір, протитуманні фари, Nokian гума. І, на жаль, власника нема. Тряпяний салон. Автомобіль доглянутий. Бачите, понизу ніде нічого не торчить. Часто люди мене запитують, кажуть, ви низ показуєте. Да, я показую вам часто понизу, бо зверху люди ховають, а понизу є недолік. Вихлопна не закопчена, бачите. От і автомобіль такий цікавий. Двохлітровий тігуанчик. Кому цікаво, телефонуйте до власника по вищевказаному номеру телефону. Продається, шукаєте собі кросовера, але хочете такого дизельного, такого потужного. Будь ласка, з три і два двигуном на волинській реєстрації, дві тисячі восьмий рік, двісті тридцять сім тисяч пробігу, чотири на чотири.
Автомат, коробка, сім місць. Контактний номер нуль шістдесят шість чотириста дев'яносто три п'ятдесят сім шістнадцять. Вартість складає тринадцять сімсот. Шкіряний салон, бокові підножки. Ось так він виглядає. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника по вищевказаному номеру телефону. Є ось такий кросовер в чорному кольорі Peugeot чотириста чотири тисячі сім дві тисячі дев'ятого року, два і чотири бензин з коробкою автомат, повний привід. І е, вартість автомобіля складає дев'ять тисяч сімсот умовних одиниць. Контактний номер нуль дев'яносто п'ять вісімсот сімдесят два тринадцять чотирнадцять, дев'ять тисяч сімсот. Легкосплавні диски, шкіряний салон. А саме основне, як кажуть, люди просять мене чорний колір. Кажу, для чого? Він же брудкий, знаєте, на нього пиль попадає, все. А людина каже, все, я люблю купити, от хочу чорний і все. Каже, вони мені всі пасують, саме чорні, інші кольори не пасують. Кому треба ось такий кросовер, телефонуйте до власника по вищевказаному номеру телефону. Такий невеличкий кросовер Volkswagen Tiguan, двохлітровий двигун, сто вісімдесят дві тисячі пробігу і вартість складає десять тисяч шістсот. І з коробкою автомат. Контактний номер нуль дев'яносто п'ять вісімсот дев'яносто п'ять вісімдесят чотири двадцять, десять тисяч шістсот. Легкосплавні диски, шкіряний салон. І це Volkswagen Tiguan з коробкою автомат. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника. Hyundai Tucson дві тисячі шостого року. Ось такий джипік продає з двохлітровим дизельним двигуном і вартість складає сім тисяч сімсот. Контактний номер нуль п'ятдесят вісімсот шість тридцять шість двадцять вісім. Hyundai Tucson. Шкіряний салон, коробка автомат. І це кросовер. Хто шукає Hyundai, будь ласка, для вас ось такий туксончик. Знову такі кросовери японські, Mazda C X п'ять, два і два дизельним двигуном, сто десять кіловат, дві тисячі тринадцятий рік. І вартість автомобіля складає чотирнадцять тисяч чотириста. Легкосплавні диски, протитуманні фари. чотирнадцять тисяч чотириста. Контактний номер нуль шістдесят шість дев'ятсот п'ять п'ятдесят два двадцять чотири. Хороша комплектація. Тріпідний салон.
Білий колір. Mazda C X п'ять. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника. Світлий металік з двохлітровим газ-бензин двигуном, пробіг сто вісімдесят дев'ять тисяч. Вартість складає сім тисяч шістсот п'ятдесят. Контактний номер нуль дев'яносто шість чотириста шістдесят сім нуль сім сімдесят два. Легкосплавні диски. Автомобіль затонований. Зараз покажемо вам всередині електропідйомники, ер бе керма, кондиціонер, повний привід.
Ні, передній.
Передній привід. Витрати пального скільки складає плюс-мінус?
Літрів десять, по трасі менше.
Літрів десять газу.
Ну,
По трасі менше. Так, покажемо вам салончик. Ось такий автомобіль. Ззаді присутній е, прицепний пристрій. Зверху лижі. Так виглядає. Що по автомобілю додати? Два слова.
якщо хтось хоче не вбиту машину таку, хай дзвонить, забирає.
Контактний номер кажіть.
нуль дев'яносто шість чотириста шістдесят сім нуль сім сім два.
Запитувати.
Сергій.
Запитувати Сергія, кому потрібно передньоприводний. Ось такий джипік невеличкий. Телефонуйте до Сергія. Розров Хунданчик продається дві тисячі восьмого року. два і два дизель на автоматі. Свіжо пригнана, вартість автомобіля десять чотириста. Сервісна книжка. Скільки пробігу?
двісті двадцять чотири.
двісті двадцять чотири. Власник каже, чорний колір. Шкіряний салон, коробка автомат.
Без єдиного підкрасу.
Зараз я до вас підійду. Салончик не затертий, не зачуханий. Хороша гума. І це наш Санта-Фе. Велике об'ємне багажне відділення. Одну сторону, другу показуємо. Автомобіль збережений. Підходимо до власника. Два слова скажіть за автомобіль.
Автомобіль свіжопригнаний, без підкрасу, без єдиного. Автомат, повний привід, в ідеальному стані.
Ваш номер телефону, бо там нема.
нуль шістдесят три дев'ять п'ять нуль дев'ять вісім нуль один.
Запитувати?
Юра.
Запитувати Юрія.
Юра, Юра.
Японських автомобілів Honda S R V дві тисячі десятого року, сто сімдесят одна тисяча пробігу, двохлітровий бензиновий двигун. Контактний номер нуль дев'яносто сім сто тридцять п'ять сімдесят п'ять сорок один.
Да. Один власник, офіціал, тринадцять років в одних руках, вся сервісна історія, всі чеки за тринадцять років.
Все, один. Так.
Повний привід, е, пробіг рідний, на любі перевірки можна їхати.
Ваш номер телефону назвати?
Це мій номер телефону, можна дзвонити в будь-який час.
Так. Так, покажемо ще автомобіль.
Ні, думаю, що домовимося.
Да.
Зараз я відкрию і
По ціні можна поторгуватися. І це японський автомобіль в одних руках. Мультикермо, коробка автомат.
Повний привід. Комусь потрібно доїхати. Пробіг всі сервіси, все повністю є.
Так, йдемо на любий, подивимося.
Прозора двісті двадцять п'ять на шістдесят п'ять на сімнадцять дюймових колесах, що ще, ще зима є у людини.
Це літо. Зима є. Але зима така.
Да, зима слабенька.
Кажу, як є.
Ось так.
І є один нюанс по кузову, то ще покажу.
Так.
Так, що видно. Десь притерлися, тут залакували його гарно.
Так, ось. Так, оце є такий нюанс. А так,
Все, все інша рідна краска.
так все в оригіналі. Ось такий автомобіль. Повний привід. Мішелін гума.
Підігріви сидінь, лінзи,
Да, підігріви сидінь, лінзи, все це є.
диски рідні, не варилися. Не...
Да, кого зацікавило, телефонуйте до власника. Це Outlander продається, постійний облік. Це в нас іде дві тисячі тринадцятий рік, вартість складає десять п'ятсот. два і чотири мотор, бензин, контактний номер нуль дев'яносто шість двісті чотири п'ятдесят три шістдесят сім. Легкосплавні диски, безключовий доступ, коробка автомат, на жаль, автомобіль зачинений, нема ключів, да? Да, власника нема.
Десь власник пішов.
Десь власник пішов.
Ну, він мені розказував трошки по машині.
Да, що розкажете?
Власник казав, що десь зліва удар. Це американець.
Ага.
два і чотири мотор, по техніці все окей. По кузову є деякі нюанси, ну, там, я думаю, що видно. А так загалом за свою ціну, я думаю, що нормальна машина.
Да. За, за такі кошти, я кажу, за привезений автомобіль з Америки.
Він має десь підійти зараз, власник.
І це Mitsubishi, знову японський виробник Mitsubishi, привезений з Америки. Ось такий автомобіль. Кросовер продається дві тисячі дев'ятого року. Kia Sportage, сто п'ятдесят чотири тисячі пробігу, двохлітровий бензиновий двигун, контактний номер нуль дев'яносто сім триста одинадцять нуль два нуль один, сто п'ятдесят чотири тисячі пробігу, легкосплавні диски, тріпаний салон, бензиновий двигун. Для, скажімо, для села комусь потрібно доїхати. От, люди хочуть, щоб зимою в любу погоду заводився автомобіль. Вони шукають бензиновий двигун. сто п'ятдесят чотири тисячі пробігу, постійний облік, прицепний пристрій. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника. Volkswagen Touareg. Це у нас дві тисячі сьомого року, дванадцятий місяць рестайлінг з трьохлітровим дизельним двигуном на автоматі, повний привід, без пневмо. Вартість одинадцять п'ятсот. Контактний телефон нуль дев'яносто сім двісті дев'яносто сорок п'ять п'ятдесят два. Чорний Touareg без пневмо з трьохлітровим дизельним двигуном. Бриджстони гума.
Шкіряний салон. Volkswagen Touareg в чорному кольорі. Так. Електросидіння, пам'ять сидінь. Ось так він виглядає всередині. Салончик акуратненький. Камера заднього виду. Полочка, все на місці. І